Вже буду казати не бажаю міцного, а бажаю теплого, everybody. Мадяр на зв'язку. Гарна новина, щойно силами ЗРК був знешкоджений ворожий розвідувальний дрон «Зала» 421 моделі. В міру пошкоджений. Вже відімкнули його хлопці від тих маячків, котрими він оснащений, обесточили. Тобто зараз його акуратненько піднімемо, будемо дивитись, що з нього лишилося. Тут така високотехнологічна приблуда руського виробництва, Іжевський завод з концерну Калашнікова його робить. Широко застосована на лінії фронту, ефективна завдяки своїм технічним характеристикам, погано виявляється, досить складно ліквідовується. Але чим більше екземплярів більш-менш з цілими електронними частинами дістаються нам, тим швидше ми могтимемо знайти рішення по знешкодженню тих безпілотників високотехнологічними засобами, котрі допоможуть боротися на моменті виявлення і посадки, а не знищення їх дорогостоящими ракетами. Санька, що ти там преш?
Та херню.
Давай сюди зверху став, зараз подивимось. Верх ногами.
Зала.
Зала 421. А зараз я вам про неї розповім. Ну, верніше те, що від неї залишилось. Добрий день, everybody. Привіт з Бахмуту. Це залишки ворожого безпілотника з назвою «Зала». Іжевська компанія його робить. Концерну належить до концерну Калашнікова.
Зараз трохи про нього розповім, бо він багато хлопоту здійснює. Це розвідувальний безпілотник на електротязі. Він часто застосовується для розвідки та коригування. Там є декілька різновидностей цих безпілотників. 421 зала 16Е, 16М і 16EMF. Знаю лише, що F це суто для фоторозйомки. А 16E і M чим відрізняються, ще не розбирався, та й не буду розбиратися. Яка різниця? Перше був збитий військами ЗСУ 3 травня на північному напрямку, про що викладав світлини на своїй сторінці у Facebook головнокомандуючий Залужний. Значить, які особливості? Злітає завдяки еластичної катапульти чи пневматичної катапульти, багаторазового використання, має розмах крил 2 метри 815, 82 сантиметра, може підніматися на висоту 3 метри, рухається на швидкості 65 до 100 км за годину. В базі оснащений одночасово і фотоапаратом на 18 мегапікселів та камерою на X10. При певних умовах забезпечується ще теплаком 640 на 512, що дозволяє працювати в ночному режимі. Легкий в застосуванні, дуже швидко розвертається, працює по інерційній системі. GPS використовує той самий ГЛОНАСС. От, сідає за допомогою парашута. В даному випадку цей екземпляр був збитий ЗРК, то у нього постраждали крила, що ми тут бачимо. Крила нам не потрібні. Особлива така важлива особливість: ці безпілотники всі без виключення оснащені маячком для вишуковування їх місця розположення. На півдні, до речі, ще в серпні ми мали з ним хлопоту, бо оса збила цю залу, і ми відслідковували траєкторію її падіння на парашуті, щоб її підняти, але ураганом, залпом урагана відразу по координатам прилетіла ціла касета. Вони не зашкодили в результаті безпілотнику, його забрали відповідні служби, але накрили весь сектор, і це призвело, чуть-чуть не призвело до проблем з особовим складом, що до нього наближався. Ми безпосередньо з командою виїжджали перші на його підйом, бо він впав в безпосередній близькості до нас. Того першим ділом, отут у ньому є GPS-датчик. Це вже хлопчики відімкнули від нього мережу живлення. Та того я тут зараз так безпечно вам розповідаю. Залишився лише основний фюзеляж, акумулятор втратився, крила при розриві ракети в безпосередній близькості були пошкоджені і зруйновані. З композитних матеріалів він побудований, але то не проблема. Головне, що тут блочки всі залишилися цілими, навіть двигун. Сашка, покажи. Двигун залишився у притомному виді. Це дає надію, що ми зможемо багато корисних речей з нього виконати. Першим ділом був знеструмлений цей GPS-модуль, корисна дуже штука. Ми його вскрили, щоб в ньому не було додаткового якогось там живлення. І переконалися, що він на нас нічого не наведе, бо тут багато цих розвідників літає, і вони дуже швидко могли би нас винайти. Я не буду зараз умнічити, що я розбираюся в тому, що це собою. От борт у нього називається 1465, це його номер, серійний номер. Того всі запчастини теж понумеровані саме цим позначенням. Оці блочки нам 100% будуть цікаві нашим інженерам для їх додаткового вивчення і можливого використання у пошуках моделей боротьби з цими недобрими птахами. Це, до речі, той самий комбінат, та сама компанія, котра робить елерони, це камікадзе дрони. І ці дрони ZALA 421, як правило, їх супроводжують. От. І враховуючи те, що вони працюють на інерціальній системі в момент подавлення сигналу GPS, їх і у міру захисту, котрий у цьому безпілотнику є, їх важко виявити. Сашка, а ну включи мені, будь ласка, свій телефон. Їх важко виявити і знешкодити. Відповідно, ця зараза дуже нам цікава для дослідження її частини. Сідає вона парашутом в нормальному режимі, або ловлять її вороги в сітку, ну або в такий вигляд вона сідає, як зараз ми бачимо, коли вона збита ЗРКшкою чи якийсь інший спосіб. Значить, що слід сказати?
Про ланцет сказав вам. Заявлені, значить, у нього, окрім бази, фотокамерою на 10-18 мегапікселів і камерою на 10-кратною у моделі F, що здійснює виключно фотозйомку, збільшений range, він може летіти 150 км, хоча батарейка у нього 21 чи 23 тисячі мАч. І на нього ставлять фотоапарат дуже серйозний, 60 мегапікселів. Це дозволяє деталізовано роздивлятися предмети, наприклад, з 250-метрової висоти розміром 5 см, з кілометрової висоти розміром 20 см, дає деталізовану картинку. Дальність роботи заявлена сотка, як правило, в цілях коригування і розвіддіяльності літає там не далі 30 кілометрів вздовж лінії фронту, повторюючи певні траєкторії. Так, що ще сказати? Є в нього пошуковий передавач, є цифрова система телеметрії, є модуль утримання активного супроводу цілі, тобто, захопивши ціль, він її може супроводжувати тривалий період часу, видаючи по ній координати і надаючи інформацію контрбатарейній структурі. Інтегрований цифровий фотоапарат казав, відеорадіопередатчик. До речі, він пише на наземній станції управління, одночасово зберігає інформацію, і наземна станція може керувати одночасово, ворожий пілот може управляти чотирма такими одночасово крилами, що дозволяє його більш широке використання. 8-10 кг зльотної ваги. Так, що там ще є таке? 400 точок польотна місія. Значить, реєстрація відео на жорсткому диску, голосовим модулем, значить, оснащений, можливість одночасного використання. Він одночасово може використовувати і фотоапарат, і відеокамеру, або фотоапарат і тепловізор, що дозволяє його якісно використовувати. Так, не є легкою здобиччю, це я казав. Оснащений маяком на півдні, те, що у нас був випадок, з ним теж казав. Звісно, діло було достати такий цілий експонат для того, щоб його добре розібрати, але навіть в цьому екземплярі 1465 всі блочки Головні збережені, це GPS-мовлення і різні інші. Я зараз не буду тут умнічати, що я їх там всіх знаю. Це справа інженерів, моя справа трошки інша. Винайти способи боротьби з ними. Головне — це виявлення і їх знешкодження чи коригування по ним з ціллю знищення. Отож, так по мірі можливості буду вас знайомити з тими літаючими приблудами, котрих тут велика кількість забезпечує збір розвідданих та коригування ворогу. Так само, як і ми застосовуємо свої засоби, котрі нам доступні, так само і ворог застосовує цей місного виробництва, як вони називають його, БВС, безпілотний, коротше, не так, як у нас вони називають, не БПЛА, а якось по-іншому називають з трьох букв. Безпілотний літаючий апарат. Щось таке. Ні, не апарат. А все ж таки скажу, як він називається. Сань, відкрию. БВС, все правильно я сказав. Безпілотне воздушне средство, так його називають вороги. Але суті не міняє. Серйозна приблуда, доставляє купу клопоту за рахунок своїх технічних характеристик, за рахунок тривалості польоту. 4 години, а от якраз матрас спускається з роботи. За рахунок свого розшир трошки. За рахунок своїх характеристик, досить неприємна штукенція і часто використовувана ворогом на лінії фронту безпосередньо для реалізації своїх намірів. Але ми про нього багато знаємо. До речі, вони такі безалаберні, що той виробник навіть не зняв з сайту інформацію. Ви як загуглите ZALA 421 16 Е відкрита, то там всі характеристики, окрім вартості. Там лише вартість по запиту залишена, хоча компанія має пряме відношення до військового концерну Калашников, і здавалося б, що ця інформація не мала би бути широкого розповсюдження, але менш тим. Нам це в даному випадку на руку. Так що це залишки цього лайна поїдуть у відповідні структури до інженерів для того, щоб розібратися, яким чином на нього можна впливати, для того, щоб, можливо, примусово мати можливість їх, виявивши, садити. А у нас все в порядку, все 4-5-0, наскільки це може бути, да, тренер? <laughs> Ну, такое, да?
Тренер.
Трохи дискотеки. Але в цьому і заключається суть активного ведення бойових дій.
Наступаюча фаза, котрих зараз відбувається на найгарячішому напрямку в околицях нашого славетного міста Бахмут, котре тримає оборону, тримає удари ще з травня і тримає оборону ще з перших чисел вересня, перших чисел серпня поточного року в рамках повномасштабного вторгнення ворожих військ на територію України. А птахи Мадяра завжди там, де гаряче, для того, щоб робити нерви ворогу, бути очима і бути жалом, частиною жала України. Всім гарного дня. Мадяр завжди на зв'язку. Диджиталізація війни, вона у всьому. Від старлінків до широко розповсюджених БПЛА, від розвідки до високоточної зброї, що використовує боєзапаси з наведенням по GPS, таке інше. Це ще 15 років тому, коли дивилися перші фільми, там, чи 20 років, Термінатора, таке інше. І відносили їх до розряду фантастики. Зараз це широко застосовані технології, котрі супроводжують цю війну і є на озброєнні як у ЗСУ, так і у ворога.